Всім привіт! Сьогодні пропоную подивитися таке відео, так сказати, така відеоінструкція, яка допоможе визначити, е, кінь оповожений чи ні. Ось, допустимо, які елементарні е, дії повинен знати і розуміти кінь, щоб, так сказати, добре е, поводитися з людиною, бути легким в управлінні. Кінь що повинен вміти? На сигнал людини подавати назад, уступати простір, на сигнал вперед йти вперед, коли треба, зупинятися, коли потрібно. І ось такі вправи от я якби демонструю, да? Ну, тобто тестую зі своєю такою самою е, характерною кобилою Аїшею. Ось ми, ми побачили, як вона, от зараз <clears throat> рух, пропонуємо їй піти вліво, вона йде вліво. Пропонуємо йти вправо, вона йде вправо. Бачите? Якби тут що саме головне? Головне, що кінь, видно, що він настроєний комунікувати з людиною, він не, е, ну, не противиться, не відволікається на якісь сторонні е, там рухи. І ось от, от такого якби треба домагатися стану, да? Коли ми працюємо там цих десять, двадцять, тридцять хвилин з конем, то він повинен бути весь уважний і виконувати наші, те, що ми його просимо. От зараз рух по колу, такий невеличкий, теж тестує, наскільки напружений кінь, чи не напружений, наскільки він е, готовий, ну, під, піддаватися. Кожен, хто має коней, може попробувати ці всі е, вправи зі своїми зробити і подивитися, як будуть е, ну, реагувати, як легко будуть піддаватися на, на посили е, їх і коні. Попробувавши все на кроці, зараз я це трошки таке різне попробую на рисі, тому що, як завжди, кінь може стоячи там багато чого витримувати, на кроці вже менше, а на рисі він може взагалі, бачите, піднімається в неї адреналін, і вона, ну, не тільки в неї, а в любого іншого коня, на рисі може бути вже проявлятися ті проблеми, які бажано виявити і бажано прибрати, тому що ці проблеми пізніше можуть аукнутися під сідлом або аукнутися десь в тому самому возі чи бричці.
з підняттям адреналіну. Тобто крок, рись і далі галоп, вони, це три алюра йдуть по висхідній, і адреналін у коня при піднятті до цих алюрів теж піднімається. І кінь повинен, його надійність і його поведінка повинна бути такою самою на галопі, як і на кроці, да, умовно кажучи. Але отакі тести допоможуть виявити прогалини, з тими прогалинами попрацювати і домогтися впевненості у своєму коні. От я на даному етапі працюю з Аїшею, тому що, ну, у нас впевненості ще як такої немає. Тобто я в ній не впевнений, вона в мені. Значить, от я рисю пройшовся, зараз пробую, перевів її на галоп, хоча вона, в принципі, сама пішла. Ну, раз пішла, я стараюсь енергію додавати і пройтися трошки на галопі. Хоча слизько, я там, вона параз поскользнулась, <clears throat> то я вже їй багато на, на галопі не давав. Трошки дав пройти, бачу, що вона спокійно, якби йде на цьому галопі, перейшов на рись і змінюю напрямок. При зміні напрямку, бачите, вона знову трошки адреналін у неї підвищується, але це добре. Такі провокації, якби вони, е, ну, вони поступово кінь призвичаються до цих таких викидів адреналіну, і вони його вже, ну, він вчиться з ними впоратися. Ось зараз на рисі в іншу сторону, переходимо на галоп. І на галоп трошки, бачите, вона все рівно і головою мотиляє, і таке все. Тобто її, в неї внутрішня така боротьба. Боротьба, якби дві, дві її, да? Одна змушена працювати, а інша не хоче. Але все ж таки, бачите, ця кобила все рівно вся в увазі. Вона не натягує мотузку, не намагається вирватися. Вона прогнута в боку. Мій флажок провокує її викид адреналіна, і я, ну, так би домагаюся спокійної реакції. На кроці, на рисі з цим флажком. Вона не повинна на це все реагувати. Дує вітер, але вона вся в увазі, уступає мені свій простір.
На легкий, на легкий тиск піддається і готова виконувати всі, як то кажуть, задачі. Далі тест, вона повинна давати вушка і при на, нажимати, якщо ми хочемо пустити голову, тобто це покірна, так сказати, така постановка. Тобто вона підкорилася, да, мені. Бачите, вона не то, що вона пасеться чи ще щось, вона не пасеться, хоча трава є. Але вона нагнула голову. І ось, ну, тут, от я на цьому тесті, як для себе побачив, що, ну, в комунікації, <clears throat> в комунікації з землі у нас нема ніяких проблем. Тобто у нас е, витримана ієрархія, вона не домінує, вона мені піддається і веде себе спокійно. Далі тест на напруженість. Бачите, вліво вона, е, тут теж слід сказати, що оце, оця вправа дача голови на невеличку, на невеличкий такий тиск, вона має бути не просто ви тянете коня, а він, ну, якби вам піддається, да? А він повинен осознано е, е, дати вам голову іменно своїм зусиллям, да? Тобто напрягти в даному разі праву мишцю на шиї. Тому що разом з головою, шиєю переходить його сюди увага до вас. Це означає, що коли він це зробить, це означає, що кінь саме з вами, а не десь, бачите, так як вона ось на секунду відволіклася, туди десь далеко. Бо якщо кінь просто ви тянете, а він піддається, просто піддається, а, а не робить це осознанно, дає голову, то це теж різниця. Кінь повинен прям, ну, ви повинні відчути, що він із зусиллям віддав вам голову. Тобто він дійсно з вами, а не просто піддався вашому тиску. Ну і зараз вправа. Я е, перший раз оце хочу <laughs> зробити, щоб вона так теж, так би мовити, обдумано, свідомо зробила підхід для посадки моєї на неї. Ось вона поки тупає туди-сюди, навколо, не хоче. Але зараз ми дійдемо до того, що ми зробимо постановку, яка мені потрібна. Бачите, вона задка е, ще не, ну, куди треба не, не стає. Я продовжую тиск на неї. Не так, не так. Хоча вона знає, що я хочу. Але вона буде ходити до тих пір, поки не стане так, як потрібно. Бачите? Заходить, нічого, ще раз. Я створюю дискомфорт. Якщо вона не становиться, дискомфорт.
Подьоргаю, якщо зайде не туди, подьоргаю, бачите? Протестує, прискорюється. Зараз поступово заспокоїться. Я теж понижую свою енергію, коли ось направляю її куди треба. Я зараз заспокоюсь, понижую енергію. Ще не так. Ну нічого. Попрацюємо. Вона знає, що я хочу. Це сто процентів. Вона просто не хоче підкорятися. От зараз приблизно стала. Але ще трошки, можливо, <laughs> можна було ще чуть-чуть її правильніше поставити. Ну, зараз я ще продовжу це, цю вправу. Ми побачимо, як ми її зараз ще з іншої сторони підійдемо. Тут зараз ми з правої. До речі, ця права – це проблемна в неї сторона. Тому я зараз під праву на початку, бачите, за... хочу, щоб вона мене, ну, не боялась підпустити до себе справа. Зараз зліва. Поступово підхід,
Молодець.
підхід. І вже краще. Можливо, ще треба було один-два кроки вперед зробити. Щоб трошки рівніше стало. Можливо, я зараз зроблю, я вже не пам'ятаю зараз як я. Тут.
Молодець.
Ось вона дає на себе. Ось це такий тест. Можливо, пробувати на... Він не говорить на сто відсотків, що ще на коня сідати небезпечно, безпечно, але вже ось такий тест може про щось говорити. Ось, бачите, чуть підрив пішов. Тобто підрив у неї ще є. Вона ще між е, такі невеличкі сигнали показують, що на сто відсотків вона, ну, не готова для посадки. Але моя проблема з нею, що я рідко займаюся. Я якби один раз в тиждень у мене виходить, і то не завжди, якщо погана погода або ще щось. Ну нічого. Якщо ми говоримо про коней, наприклад, яких, ну, яких ми бачимо десь в якихось уже на змаганнях або ще десь, то підготовка такого коня, який, ну, капітально і сто відсотків там щось може, на це уходять роки. Один-два роки для того, щоб підготовити більш-менш, ну так, на сто відсотків коня. Це не робиться не за місяць, не за два. То це один-два роки регулярних занять. Два роки регулярних занять. А якщо нерегулярних, таких як у мене, да, раз в тиждень, то це може піти п'ятнадцять років.
Молодець.
Тому набираємось терпіння і дивимось такі подібні відео.
Хорошенька моя.
Давай ще, давай ще, ну.
У нас ще є запас приблизно десять років, щоб навчити Аїшу і щоб я на неї безпечно, спокійно сів.
Давай назад. Назад. Молодець, назад. Іди.
Але вже тоді вона буде як, ну, можна зразу на змагання тоді вже з нею їхати. Бачите, обережно, але не так, як я хочу. Вона все рівно трошки стає боком. Ну і останній тест. Це на різні такі неочікувані для коней предмети. Такі страшні, якби. Особливо на білий колір. Коні реагують. Бачите, нога одна піджата, це означає, що кінь розслаблений, стоїть на трьох ногах практично. І це при цьому, що я на неї, ну, подразник, да, надягаю. Зараз ми бистренько ступимо. Це теж вирабатується, да, довіряє людині. Ось я пропоную їй стати на страшний такий предмет. Сам стаю, їй пропоную, і вона мені довіряє, і йде, як то кажуть, і вогонь, і в воду. Оце е, суть цієї вправи. Щоб кінь довіряв людині. Як він з землі довіряє, так потім він буде вам і під сідлом довіряти, коли ви його кудись посилаєте. Дякую.